Часто люблять згадувати люди, такі як популіст, цей блогер, недоблогер, недожурналіст Дмитро Гордон, який взагалі мені його не дуже в радість його в приклад приводити, але як яскравий такий популярний приклад, да, от для таких людей, як Гордон, я хочу зробити от таке от зауваження в контексті критики росіян. Тому що такі, як Гордон, люблять критикувати росіян, приводячи в приклад, як вони виділяються за кордоном, да, що от російські туристи, вони за кордоном себе ведуть особливо якось там дико, неадекватно в порівнянні там з іншими національностями. А мені хочеться в позитивному ключі зворотній приклад привести. В 2017 році я відпочивав у Єгипті, і тоді було заборонено росіянам в'їзд в Єгипет, там в зв'язку з певними санкціями. І я мав розмову з місцевим єгипетським барменом. Мене цікавила його думка стосовно російських туристів, наскільки вони були в тягость, наскільки в радість для нього, як для працівника, як для персоналу. І єгипетський бармен сказав мені цікаву думку, що з одного боку російський турист, якби зараз тут був, він би багато чого міг би там рознести, він би там вже вижрав би все бухло, яке на барі, а з іншого боку, він би засипав усіх барменів космічними чайовими, тобто він би щедро розплатився би за усе. І для мене це такий цікавий приклад того, що людина зі сторони, так, обслуговуючий персонал, він не виключно в негативному ключі згадував російських туристів, а отак от по справедливості, тобто як якийсь певний баланс 50 на 50, як дві крайності, так, в російських туристах, що з одного боку вони відрізняються своєю певною такою дикістю, а з іншого боку вони щедрі як ніхто. І в цьому заключається зерно, ключ, підказка до розуміння специфіки російського менталітету, що у росіян, я не кажу, що у всіх росіян, я не хочу обобщати, росіяни дуже різні. В Росії, в частності в Петербурзі, наприклад, є настільки європейські інтелігентні росіяни, що європейці і поруч не стояли.